Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні у нас незвичний день, бо сьогодні перше жовтня. І сьогодні у нас є ряд свят, про які ми сьогодні будемо з вами казати. Ну, в першу чергу, перше жовтня – це Міжнародний день людей похилого віку. І він відзначається у всьому світі саме сьогодні, першого жовтня. п'ятдесятою сесією Генеральної асамблеї ООН був проголошений Міжнародний день осіб людей похилого віку. Яка ж історія цього свята? Спочатку цей день людей похилого віку відзначали в Європі, потім почали відзначати в Америці. І вже наприкінці дев'яностих років почали відзначати в усьому світі. І з великим розмахом цей день, День людей похилого віку, святкують у скандинавських країнах. Якщо казати по міжнародній класифікації, хто вважається людиною похилого віку, це та людина, яка досягла віку шістдесят п'ять років. До дві тисячі п'ятдесятого року число ось таких людей збільшиться вдвічі в усьому світі. А загальна кількість цих людей в світі складає два мільярда осіб. Ось така історія цього свята. Але якщо казати про Україну, то в Україні це свято також існує. І Україна як равноправний член ООН підтримала ініціативу міжнародного співробітництва. І з дев'яносто першого року щорічно відзначається цей день в Україні. День людей похилого віку. Рішення про щорічне відзначення в Україні Міжнародного дня громадян похилого віку та створення належних умов соціального захисту пенсіонерів, людей з інвалідністю, одиноких непрацюючих, непрацюючих громадян, затвердженою урядовою постановою від двадцять шостого вересня дев'яносто сьомого року під номером десять шістдесят шість про щорічне відзначання Міжнародного дня громадян похилого віку. Я хочу зупинитись. Є така постанова. Але по факту всі ви знаєте сьогоднішню ситуацію щодо соціального захисту стосовно людей пенсійного віку, щодо їхніх пенсій, щодо розміру цих пенсій. Ситуація критична, і ситуацію треба виправляти, бо ми кажемо на цьому каналі про ці розміри, підхід щодо вирішення питання людей пенсійного віку. Кажемо, як зробити справедливий обрахунок. Тобто треба наводити порядок. Є окрема постанова, але по факту все по-іншому, на превеликий жаль, в Україні. І необхідно це кардинально змінювати.
Також, якщо казати про цей день, про перше жовтня, то у нас також є інше свято. Відповідно до указу Президента України від двадцять четвертого вересня дві тисячі четвертого року під номером одинадцять тридцять п'ять дроб двадцять нуль чотири, перше жовтня в Україні відзначається як День ветерана або День захисників і захисниць, а також сьогодні день ще День Покрови. І цей, відповідно, сьогодні день є символом вдячності і поваги до тих людей, хто відстоює незалежність України і свободу України. І це свято нагадує всім нам про великі жертви, які внесли воїни для захисту батьківщини, і про неоціненний внесок у побудову майбутнього країни. Тому особисто ми, наша команда каналу, вітає всіх наших захисниць, всіх наших захисників сьогоднішнім днем, з Днем ветераном, з Днем захисників і захисниць. Кажучи про сьогоднішній день, а це перше жовтня, то в Україні проживає, якщо казати про Міжнародний день людей похилого віку, проживає сто вісім тисяч шістсот три особи довгожителів, з яких тисяча триста шістнадцять осіб вже перейшли через вікову позначку сто років. Із них жінок тисяча сто п'ятдесят, а чоловіків сто шістдесят шість. Тобто ці люди вже досягли і пере-, перейшли через пороговий вік сто років. Ось є такі люди в Україні. Люди старшого віку. Але є такі люди, які мешкають у нас в Україні, у яких, відповідно, незабаром, а це третє жовтня, виповниться сто вісім років. І це, відповідна людина, яка мешкає в Маневицькій громаді на Волині. Маневицька громада на Волині. І, відповідно, дуже приємно, що є у нас люди похилого віку, і хотілося, щоб цим людям держава приділяла, приділяла б увагу щодо їхніх соціальних стандартів, щодо їхнього соціального захисту, щодо вирішення їхніх всіх питань. Бо ці люди є нашою опорою, бо вони вклали в свій час все те, чим ми зараз користуємося. Бо саме люди пенсійного віку, люди старшого віку, вони будували і відтворювали все те, що є на сьогоднішній час в Україні. Тому ми вітаємо всіх наших людей пенсійного віку, людей старшого віку. Відповідно, Особисто від нашого каналу хочемо привітати сьогоднішнім святом людей старшого покоління та, відповідно, зичимо оптимізму та життєвої наснаги всім цим людям. Дякую вам за те, що ви є нашими глядачами, дивитесь наш канал. Ми будемо робити більше контенту стосовно соціальних захист, соціального захисту, щодо розрахунку пенсій, щодо взагалі інформації про всі соціальні моменти, які пов'язані з життям в Україні. І це стосується в першу чергу людей пенсійного віку, людей старшого покоління. Тому всіх вітаю вас зі святом. Також вітаємо наших захисників і захисниць з Днем ветерана. Зичимо вам наснаги і дякуємо вам за те, що ви є. Тому, шановні глядачі, всім вам дякую і до нових зустрічей.